Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про більш глибші проблеми, з якими ми можемо стикатися з нашою шкірою, з нашим волоссям і як на це впливати. Бренд Technique запропонував нам рішення деяких глобальних проблем зі шкірою голови та волоссям. Перше – це проблема випадіння, дифузної алопеції, андрогенної алопеції і всіх інших видів випадіння волосся. Представлена лінійка шампунем. До речі, це другий безсульфатний шампунь, який є у Technique. Він дуже ніжний і дуже чутливий навіть для мега чутливої і ніжної шкіри. Не дає негативних відчуттів, зуду, почервоніння чи сухості. М'яко очищає та підготовлює шкіру голови до дії наступного препарату. Наступний препарат – це інтенсивні ампули, які ми наносимо на шкіру голови, вдягаючи ось такий носик, який дозволяє нам дуже точково пройтися по поверхні шкіри і ніжними масуючими рухами протягом 3-5 хвилин вмасовуємо в шкіру голови. Ампула дає відчуття легкого підігрівання, адже у складі є каєнський перець, і це є основним складником майже у всіх лінійок проти випадіння, адже стимуляція кровообігу нашої шкіри голови допомагає нам пришвидшити регенерацію фолікулів та пришвидшити ріст волосся. Але чому ж саме крові? Тому що кров несе в собі мікроелементи, вітаміни і поживні речовини. Якраз це є харчуванням для нашого фолікула. Крім того, що ми каєнським перцем підігріваємо поверхню шкіри голови і кров несе нам до поверхні поживні мікроелементи та вітаміни, також ми їх привносимо безпосередньо у складнику формули. Туди входить мультивітамінний комплекс, гідролізований кератин, пантенол, вітамін А, вітамін Е, ефірні олії. Це все дає змогу ще більше наситити фолікул наш волосяний, дати йому силу для проростання і взагалі дати йому можливість рости швидше і міцнішою та товстішою волосиною. Показав себе цей комплекс дуже ефективно навіть при чоловічому випадінні, навіть при дуже запущеному чоловічому випадінні. Єдиний нюанс, якщо чоловіче випадіння вже почалось, на жаль, просто пройти курс буде замало. Тут же треба буде на постійній основі в профілактичному порядку користуватися цією лінійкою для підтримання ефекту. Але ефект точно буде. При загальному сезонному, дифузному чи гнізному, андрогенному випадінні волосся у жінок, при першому ж використанні першої ж ампули ви вже будете відчувати, як набагато менше волосся ви вичісуєте зі своєї шевелюри, як набагато менше волосся у вас почало випадати під час миття. А вже за місяць часу ви будете бачити прекрасний молодий пушок у себе по всьому полотну волосянистого покриву шкіри голови. Наступний продукт і лінійка з трихологічного направлення від бренду Technique, лінійка Purify, розрахована спеціально для жирної, хворобливо жирної шкіри голови та боротьби з лупою. Що таке хвороблива жирні шкіри голови? Це та шкіра, яку ви зранку помили, а до вечора вже смалець на волоссі. Волосся не має вигляду, воно масне, це прям видно, некрасиво і сухий шампунь не допоможе. Здебільшого така проблематика буває на гормональному фоні, на зміні гормонального фону, тому у підлітків досить часто така проблематика виникає. І якщо діяти з такою шкірою неправильно на початку, то в результаті ми можемо дойти до того, що нам прийдеться брати ось таку трихологічну лінійку і вже лікувати шкіру як лікарі, а не просто працювати з нею як перукарі-стилісти. Лінійка представлена шампунем, а також лосьйоном. Універсально працює як з жирною шкірою, так і з лупою, тому що здебільшого лупа приєднується якраз недопролікованої жирної шкіри, бо в жирі починають плодитися бактерії, а бактерії якраз спричиняють грибок і спричиняють лупу. Не все, що лущиться, є лупа. Лупа – це грибок, і на нього якраз ця лінійка безпосередньо впливає. Шампунь глибинно очищає шкіру голови, відшелушуючи ороговілі клітинки, очищаючи повністю навіть на глибинні шари, стабілізуючи роботу клітин шкіри, не даючи ділитися клітинам занадто швидко і утворювати оці бляшки, які в нас потім відслоюються і виглядають некрасивою масною лупою. І спрей, який ми наносимо безпосередньо на шкіру голови, дозволяє регулювати нам себобаланс жирній шкіри, дозволяє регулювати якраз ось це ділення клітин, стабілізувати його для того, щоб воно відбувалося повільніше і вже приходило до норми.
І надовго пролонгує цей ефект навіть після того, як ви закінчуєте користуватися цією лінійкою, ще довший час у вас не буде з'являтися ні пожирніння, ні лупи. А при правильному дотриманні усіх технологічних рекомендацій по проходженню цього курсу, проблема повністю піде від вас і ваших клієнтів, і ви зможете перейти вже на догляд більше лінійками, спеціалізованими для догляду, безпосередньо підбиравши шампуні догляду під той тип шкіри голови. Що ж, з жирністю та проблемністю шкіри голови ми можемо боротися по-різному. Звісно, наймудріше та розумніше безпосередньо боротися з проблемою. Але деколи цього стає замало, і клієнтам зі шкірою голови, яка схильна до постійної жирності, постійно не вистачає об'єму, особливо якщо це власниці дуже тоненького волосся. В такому випадку часто клієнт обирає процедури модифікації волосся, такі як хімзавивка. І про хімзавивку у наступному відео.